Всім привіт! Сьогодні у нас Clio чотири. Запуск карточкою з такою проблемою, що у нас машина не заводиться. Тобто ми вставляємо карту. На табло у нас є сповіщення, повернуть руль, нажать Start. Тобто машина думає, що у нас заблокований руль, хоча він розблокований. І у нас нічого не відбувається, коли ми нажимаємо на старт. Тобто машина хоче, щоб руль розблокувався або замок рульової колонки відповів їй. Машину привезли на евакуаторі. До машини вже виїжджав якийсь електронщик, виїжджав з комп'ютером, але нічого не зробив. Що ми маємо по діагностиці? Підключилися до машини. Маємо таку помилку, що нема живлення на замок рульової колонки. Вже була на каналі така проблема. Там ми ремонтували трафіка. До речі, блок замовлений вже місяць, ніяк не доїде, замовлений у Польщі. Замовлений на Allegro, ніяк перевозчик його не довезе. Так, у нас є проблема з живленням замка рульової колонки. У нас в модулі вільних рук так само висить помилка, що немає живлення на рульову колонку. Вже тут трохи розібрав, достав блока. Блок вже ковиряли, тут вже немає саморіза, його вже вскривали. Я так само його відкрив, подивився, його вже хтось намагався паяти. Паяли так, не дуже гарно, але проблема, в принципі, я думаю, що не в цьому, тому що є помилка по цих блоках, вже неоднократно зустрічав. Замовили інший блок з розборки. Зараз будемо спробувати його міняти. До речі, розібрав блок, спробував його вичитати. В принципі, флеш з процесора вичитався, а EEPROM не хоче читатися. Тобто щось там є з процесором, він доходить до середини і зависає. Тобто якась є біда з процесором, що він нормально не вичитується. Я намагаюсь завжди заздалегідь вичитати дампи для підстраховки, коли щось робиться програмно, але тут він не вичитується повністю. Ну, є якась з ним проблема. До речі, блок як на трафіку, єдине, що конфігурація трошки інша по пінах, на трафіку ці роз'єми всі з пінами, а тут вони пусті. Тобто тут машина більш проста по електриці, і тут оці роз'єми вони пусті. Тобто замовляємо блока по ось цьому номеру по реношному. Приїде, будемо пробувати його підключати.
Приїхав у нас блок з розборки. Номер такий самий, він ще заклеєний, його ще не вскривали. Так само тут пофарбували його трохи. Clio чотири. Зараз спробуємо його підключити, поки що нічого не розбираємо, не вичитуємо. Подивимось, яка є в ньому або немає в ньому проблеми. По пінах він наче з такої конфігурації, тобто два оці роз'єми з пінами, оці ніжні пусті. Зараз підключаємо і подивимося, що він нам напише по проблемах. Так, зробили всі конфігурації. Машинка вже почала вмикатися, вже включено запалення, тобто ми виключили, щелкнув замок, вона закрилася. Включаємо карту, чутно замок відкрився, включилося запалення і заводимо. Машинка завелася. Тобто у нас все, в принципі, нормально працює. Зараз ще вичитаємо прошивку з блоку, який працює собі на майбутнє. Якщо щось десь станеться, щоб розуміти, що ця прошивка працює, тому що не зрозуміла проблема апаратна чи проблема програмна. Тому що, ну, в даному випадку блок не виходить, верніше, він виходить на зв'язок, але не читається EEPROM з процесора. А блок, який був в трафіку з такою самою проблемою, коли машина не заводилася, то там все читалося. Блок виходив на зв'язок, але не доходив сигнал до мікросхеми, яка повинна подавати живлення на, на замок. Тобто в даному випадку, в принципі, тут е, залишилось тільки зібрати машину і віддавати. Ну, зараз ще вичитаємо для, для себе прошивку, ну і спробуємо його залити в цей блок, тому що він все рівно вже, ну, можна сказати, мертвий, йому вже хуже точно не буде. Так, вичитуємо інформацію з блоку, який працює, який вже перевірили. Так, потроху вичитуємо, зараз все вичитаємо і спробуємо записати в той блок, який був спочатку в машині. Бачимо, що ці плати трохи залиті, це поліуретановий лак, досить міцний. Так, зразу паяльником його і не проколупаєш. Цей блок, який стояв на машині, його вже хтось паяв. Тут, ну так, можна сказати, що паяли.
Пробували, коротше. Він приїхав, був, був чимось залитий, повідмивав це все. Ну, на роботу це ніяк не повлияло, але все рівно помив. Зараз дочитаємо прошивку цього, зальємо в цей і перевіримо його все рівно вже в утіль. Тому продовжуємо. Так, переписали блока, переписали інформацію з донорського блока з розборки, з блока, який працював. Перед цим повторюю, що намагався на цьому блоці зробити всі адаптації по заводу, які передбачені заводським дилерським програмним забезпеченням, і, в принципі, це ні до чого не призвело. Тобто це блок, який стояв, можна побачити, що він паяний. В нього залили програмне забезпечення з робочого блока, з розборки, з таким самим номером, з таким самим софтом. І що ми бачимо? Тобто у нас щелкнув замок, це я вже перевіряв. Тобто ми включаємо, все розблоковується, приборка засвітилася і заводимо автівку. Все завелось і все працює. Тобто це наводить на думку, що є якась проблема програмного характеру, яка призводить до того, що зносить якісь регістри в процесорі, які потім не включає живлення на мікросхему, а вона, в свою чергу, не включає живлення далі на блок вільних рук, а він, в свою чергу, не включає живлення на замок рульової колонки, яка не відповідає потім по діагностиці. Причому, що відновлення програмного забезпечення рідними програмними функціями не відновлюється. Тобто там є автоконфігурування під автівку, воно повинно відновити під машину, записати конфігурацію. І є репрог. Не то, не то не зробило нічого з блоком, щоб він включився і запрацював. Тобто тільки апаратний перенос. Далі, скоріше за все, поставимо блок з розборки, а цей залишиться донорським. Машинку зібрали. Машинка у нас працює. Зараз робимо повторну діагностику після того, як все зібрали. Бачимо, що у нас тут помилка тільки, в принципі, по радіо. Радіо нас, в принципі, не турбує. Всі інші блоки у нас зелені. Тут була колись помилка на датчик угла поворота руля, ну, але це було давно. І по ньому нас так само ніхто нічого не питав. По блоку захисту, який ми міняли, рідне у нас в руках, з розборки ми поставили.
Машинка запрацювала. Якась незрозуміла ситуація, вже не перший раз блок такий міняємо. Або так написано програмне забезпечення, або якийсь заводський косяк, що воно час від часу виходить з ладу. Причому воно в даному випадку допомогло вирішити проблему, в принципі, перелити софт з іншого блоку. Але поставили з розборки, тому що він не паяний і не залитий, як цей був рідний, який стояв в автівці. Ну, в принципі, на цьому все. Машинку віддаємо клієнту і до нових зустрічей.